Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати пані Оксана. Хочу для вас сьогодні записати таке позитивне відео для того, щоб трішечки вдихнути вас силу, енергію, віру, надію, любов. Як ви вже бачили з заголовка, відео буде про те, які щасливі події очікують вас в найближчий місяць. Варіантів буде три. Загадуйте, будь ласка, свій варіант. Це може бути такі в мене три фігурки: слоник, бджілка така скляна і яблучко скляне. Або можете загадати по сигніфікації, я зараз витягну по одній карті, і налаштовуйтесь на позитив, виключно на позитив, виключно на позитив, виключно на позитив. Ми все здолаємо. Ми все здолаємо, мої хороші, повірте мені. Пані Оксана як скаже, так і буде. Так, ну що, хто загадав, поїхали, хто не загадав, то ставте на паузу і загадуйте. Так, а ми будемо розбирати перший варіант. Видно вам, да, що це яблучко. Так, перший варіант. Про вас декілька слів. Вау! Слухайте, ну, о, я вам заздрю. Ви людина врівноважена, по-перше. По-друге, у вас дуже потужні янголи-охоронці. Ви людина терпляча, ви людина щаслива, щасливої вдачі, ви людина така, знаєте, комунікатор, в тому сенсі, що ви можете поєднати непоєднуване, ви можете бути дипломатичною дуже людиною, ви можете бути, я не знаю, ну поряд з вами, мабуть, люди почувають себе дуже затишно, дуже комфортно, дуже тепло, дуже м- сонячно. Дивіться, отак от ви бачите, ви рядом, поряд, якщо присутні, то все починає квітнути. Бачите, там з цієї чана цього росте така прекрасний паросток. Да? Ви можете поєднувати непоєднуване, вогонь і воду змішувати, і у вас буде все окей. Ви людина сонця і місяця. Тут, бачите, символіка така сонце і місяць. Тобто ви можете працювати і з лунними енергіями, і з місячними енергіями. Що це говориться? Ви можете бути і активною, і спокійною людиною. Тобто ви ніби вбираєте в себе а, різні протилежні речі, і вони у вас так гармонійно поєднуються. І я не здивуюся, якщо ви можете там керувати якимось колективом, тобто ви людина непересічна, ви людина з сонцем на лобі, бачите, ви людина дуже мудра, дуже, ну ви, зараз доберу слова, ви людина високого гатунку, якщо можна так сказати, високого гатунку. Можливо, ви переймаєтеся такими речами високими, як благополуччя планети Земля, можливо, ви молитесь, можливо, ви якось, ну, духовного розвитку, ви дуже висока людина, дуже високого рівня духовного розвитку людина, дуже чиста, дуже у вас такі думки, знаєте, всі, ну, про щось, про чисте, про, Про високі якісь речі, да, і ви можете переплавлювати всі негативні речі, ви можете їх переплавлювати на позитив. Ну, отак от, якщо ви себе впізнали, то давайте подивимося, які події, щасливі події очікують таку неймовірну людину, як ви, найближчими, е, найближчими днями, найближчий місяць. Найближчий місяць. Так, карти самі вистрибують, вау, здійснення мрії. Слухайте, ну у вас якісь доленосні події будуть. Ого. Ого. Ну, давайте, в мене є відчуття, що тут дивиться чоловік, загадав цей варіант чоловік. Я проговорю про чоловіка, а потім буду говорити про жінку. Якщо дивиться жінка, перекладайте на себе. У мене таке враження, що ви в цьому, в цьому місяці зустрінете свою любов. Або нову, або ту, яку давно не бачили. Тому що по зірці йде це відстань якась, це відстань, але це любляча жінка, о, любима жінка, кохана жінка. Можливо, ви з нею посварилися і почувалися дуже без неї погано, то ви помиритеся з нею, будете щасливі, вона буде щаслива поряд з вами. Ви з нею помиритеся і будете щасливі, і вона буде щаслива поряд з вами. Якщо мене дивляться жінки, то у вас така інформація, що ви приймете, я думаю, що ви дозволите собі сяяти на обрії якогось чоловіка, ви дозволите собі прийняти якісь залицяння, так, від людини, яка, ну, знаєте, можливо, можливо, це колишній ваш залицяльник, або людина, з якою були якісь стосунки, і ви потім ці стосунки припинили, але відчували, що ця людина, ну, потребує вас, да? І ви дасте другий шанс цій людині, новий шанс, і будете від цього абсолютно щасливі. Це така інформація йде для вас. Тобто це про кохання. Це про кохання. Давайте ще подивимось. Можливо, ще якісь цікаві події. Да, переможець. Дивіться, це якщо чоловік мене дивиться, переможець. Можливо, ви навіть запропонуєте руку серця тій жінці, яка, можливо, Вас чекала, да? Можливо, вас чекала, але ви чомусь не рухались, і ви почнете рухатися. Ви зависли надовго і цим ранили цю жінку. І тепер ви приїдете як отакий от переможець, і вона вас буде чекати, вона дасть вам цей шанс. Ви любите цю жінку. Ви любите цю жінку, хоч вона зараз на відстані. Також може бути для жінок, які чекають, які чекають, у яких чоловіки служать в армії, можливо, буде ротація якась, і буде зміни, і ви, чоловік приїде, да? І ваше вже серце таке, знаєте, розбите, як оця троянда. Ви вже чекаєте, чекаєте, да? Дивитеся у вікно, і ви так сумуєте за ним. І серце ваше крається, а ви почуваєте себе е, не дуже гарно, м'яко кажучи, да? І ви знаєте, що він десь там завис і за вами теж сумує, то в цьому місяці він має приїхати. Він має приїхати. Амінь, нехай так і буде. Все, більше не хочу брати карт. Я дякую тим, хто дивився перший варіант. Бажаю вам, щоб ваші мрії гарні здійснилися і щоб ви зустріли того або ту, про яку мрієте. Так, і ми йдемо до другого варіанту. Давайте оце, оце я подалі приберу. Так. Так, другий варіант у нас такий слоник. Так, хто загадав другий варіант, давайте дивитися про вас, в яких ви енергіях. Ви когось чекаєте, ви в очікуванні, ви дивитеся вперед і чекаєте. Ви людина соціально орієнтована, ви людина, яка будує плани, ви людина, яка, ну, скажімо так, не поспішає зараз. От зараз ваші енергії, ви не поспішаєте. У вас вже є якісь, можливо, досягнення, да? І ви зараз думаєте, як ці досягнення реалізувати. Давайте ще подивимося про вас. Ви людина, як, в якої, можливо, щось в минулому зруйнувалося. Це може бути, знаєте, що ну, ваше щастя зруйнувала війна, отак от скажемо. І основне у вас зараз чекати і дочекатися, дивитися вперед, дивитися в горизонт, як припливають кораблі. Можливо, теж чекаєте зустрічі з людиною, дуже дорогою для вас, коли вона пристане до берега і почне, ну і можна буде, скажімо так, порадіти життю, яке було зруйноване, порадіти життю, яке зараз зруйноване, але відновити ту радість якусь, да? Ту радість якусь. Тобто тут показують такі енергії очікування і планування, очікування і планування у вас. Ви дуже когось чекаєте, дуже на когось чекаєте. Ну, давайте подивимося, що вам приготували хорошого, щасливі які події вас чекають в цьому місяці. Які щасливі події? Дивіться, тут теж іде про кохання. Теж іде про кохання людина, можливо, яку ви, ну, скажімо так, тут, до речі, могла бути просто сварка якась, руйнація стосунків, можливо, через треті фактори, ще так можна сказати. І як ці зруйновані стосунки, в яких ви стали такою холодною, не видно вам, холодною королевою мечів, так, і відправили людину подумати, то він почне проявляти якусь активність до вас. Він почне проявляти якусь активність. Давайте подивимось, яку. Ну, він згадає, згадає вас, згадає вас, як вам було добре разом. Разом, да? Так. Захоче знову так опинитися в ваших обіймах, вас обійняти, поговорити про все приємне, помріяти. Можливо, знаєте, це, знаєте, це, можливо, навіть не, не стільки сварка якась між вами, да, а ви жінка, ви королева мечів. Можливо, ви, ну, тобто ваш король – король мечів, тобто, можливо, ви дружина військового, можливо, да, і м, ваш імператор, по-перше, він дуже хоче приїхати, дуже хоче діяти, тому що він за вами тужить. Якщо у вас є дітки, він за дітьми дуже сумує, так? А, або ж це варіант, що ви розсварилися через кохання і просто, ну, людина вирішить повернутися в сім'ю, повернутися в сім'ю, тому що дуже сумує і за вами, і за дітьми, якщо у вас є діти. Дуже хоче знову опинитися в цій ситуації. І ви, як би там не було, ви чекаєте цього. Так, дивіться, да, ви, скоріше за все, у шлюбі. Дуже переживаєте. <clears throat> Перегляньте перший варіант, тому що тут теж випадає смерть. Дивіться, ви переживаєте, давайте так, щасливі події. Ваші переживання про щось, вони зміняться, так? Вони зміняться по Єрофанту, дивіться, це... Ну, я б сказала, що тут буде якесь примирення, знаєте, от мене щось таке враження, що людина прийде миритися, і ви дуже переживаєте, ви будете переживати, да? Ви будете думати, чи зміниться він, чи не зміниться, так? Давайте про що тут. Друзі, точно перегляньте перший варіант, тому що десь щось там дуже перегукується, і карта смерть. О, дивіться, все буде добре, да. Слухайте, і ви думаєте, прийняти його чи не прийняти, чи він зміниться, чи не зміниться. А... Дуже підійде варіант тим, хто посварився. Дуже підійде варіант тим, хто посварився, і жінка виходила зі стосунків. Жінка виходила зі стосунків. Якщо у вас не така ситуація, то це не ваш варіант. Жінка віддалялася, жінка віддалялася. То я вам скажу, що цього місяця у вас є всі шанси примиритися. У вас є всі шанси примиритися. Всі шанси примиритися, тому що він починає діяти правильно, бачите, він починає діяти правильно. Єдине, що вас тривожить і бентежить, чи він реально змінився, чи він реально змінився. Спитала, чи він змінився? Да, змінився. Щоправда, він теж, бачите, переживає, вас так дуже, так, спитала, чи яка там ситуація у вас була, він теж переживає, да? Він теж якось бореться, можливо, з собою бореться. Чи, чи приймете ви його, чи не приймете, чи вже все закінчилося, його так от виставлять за двері, да? Він теж переживає. Так, давайте ще візьмемо позитив, да? Ще позитив. Дайте шанс. Точно, дивіться перший варіант. Дайте шанс, дайте шанс. Їде, їде, дивіться, їде. Друзі, у вас буде примирення з людиною, з якою ви е, посварилися. Це перший, це найперший варіант. І другий варіант, у вас буде зустріч з людиною, з коханою, з якою вас розлучила війна. От, два варіанти в мене такі виходять. Тобто, дайте шанс, дайте шанс цій людині. Ви його чекаєте. Ви його чекаєте. Дякую вам за перегляди. Бажаю вам щасливих стосунків, бажаю вам радості, любові. Так, я цю карту забрала. Ось ми її залишаємо. Так, дякую другому варіанту. Переходимо до третього.
Третій варіант у нас така бджілка тут, трудяшка, весела бджілка. Давайте дивитися, в яких ви енергіях зараз знаходитеся. Угу. Ви обороняєтесь. Так, ви намагаєтеся відстояти свої здобутки. Можливо, мене дивиться чоловік. Можливо. Можливо. Ну, якщо ви жінка, то ви в чоловічих енергіях перебуваєте і захищаєте свій простір. Захищаєте свій простір від тих, хто нападає. Від тих, хто нападає. Хто на вас нападає? Хто на вас нападає? Давайте подивимося. Хто на вас нападає? Ну, хто зі зброєю нападає. Хто зі зброєю нападає? Мене дивляться люди сімейні, яким... Ви захищаєте свою сім'ю. Ви захищаєте свою сім'ю. Ви захищаєте свою сім'ю. Яким чином ви захищаєте, я зараз не, не буду дивитися, можливо, ви захищаєте, знаходячись всередині цієї сім'ї, а можливо, ви зі зброєю в руках її захищаєте на фронті. Це може бути по-різному, але ви зараз захищаєте свою сім'ю. Можливо, ви теж зараз знаходитесь на передовій. А, да, скоріше за все, мене дивиться чоловік. Або жінка дивиться на свого чоловіка. І ви так сильно про нього думаєте, що сканує він більше вас і про вашого захисника, який тягне свою ношу, бачите, він несе так мужньо всі ці... Щось мені це, знаєте, на що схоже? На зараз, ну, ту артилерійські снаряди, да, ракети, які запускають, да, от здається, що він так патрони подає. Ну, він не патрони подає, а то, що, що пуляють. Я не дуже знаюся на цій всій лексиці, але от здається, що цей стоїть, а цей захищає. Тобто це або чоловіки дивляться і думають про сім'ю свою, або жінки дивляться на своїх чоловіків. Так, давайте, які щасливі події в цьому місяці? І ви передивіться перший варіант, і другий, і третій. Ну, таке враження, що одна людина загадала. Друзі, я перетасовую колоду дуже добре. Дивіться, переходять карти просто. <laughs> Одна людина дивиться всі варіанти точно, всі три варіанти. Таке, знаєте, ніби розгортання подій йде. Ніби розгортання подій. Дивіться, що щасливе вас чекає. Сум ваш піде. Сум ваш буде зруйновано. І по відлюднику ви зрозумієте, куди йти, куди і як йти. Ви побачите дорогу до своєї королеви, до своєї королеви, яку ви дуже любите, яка дуже вродлива, яка дуже вродлива, яка вас дуже чекає, яка вас дуже чекає. Хоча ви, вас давно вона чекає, дуже давно чекає, а ви на передовій.
Так, а зустріч буде чи ні? Давайте. Угу. Буде зустріч. Дивіться, по сонцю буде зустріч. Буде зустріч по сонцю. Ви робите для цього все можливе. Ви робите для цього все можливе, друзі. Буде зустріч, буде зустріч. Е, яка б не була причина, але швидше за все, що от мені щось здається, що це чоловік дивиться. Чоловік дивиться і дуже сумує за своєю дружиною. Їде до неї, приїдеш, приїде. Можливо, навіть, знаєте, можливо, навіть, ну, типа дембеля, да, чи як там правильно говорять. Чи говорять зараз так, що людина зможе повернутися, повернутися до своїх буденних занять і стати знову королем пентаклів. Тобто не зі зброєю в руках, а стати, займатися своїм звичним заняттям. Дивіться, якщо ви жінка дивитесь на чоловіка, то чоловік повернеться і повернеться до своєї, до своїх звичних занять. Якщо ви чоловік, то у вас буде можливість повернутися до сім'ї, сонце, бачите, сонце, до своєї дружини і знову почати займатися своїми звичними справами. Все, я вам дуже дякую за перегляди. Я бажаю вам, щоб все, що я тут наговорила гарного, здійснилося, ці прогнози. Залишайте свої вподобайки, коментарі, будь-яку активність на каналі проявляйте. Мені це все дуже приємно. До нових зустрічей.